Всім привіт! На годиннику час п'ятдесят п'ять. Я прийшов з Ларисою на години. Пізніше розкажу, як це у нас вийшло. Передягаємося. В шкафчику знімаємо всяку біжутерію, бо у нас заказ на роботі, цього носити не можна з собою на продукцію. Спати, звісно, хочеться, потрібно бігти, а пізніше зустрінемося і допишемо. Прийшов купити щось поїсти, бо самі розумієте, ранок буде ранком. Ось такий у нас апарат, ось таку штуку придбали. десять злотих за штучку, вважаю, що це недорого. Ми продовжуємо, у нас добрий ранок, нагрів булочки, взяв польський борщ. Так, пообідавши, зробивши коротку перерву п'ятнадцятихвилинну, повертаємось на свою зміну до роботи. Кого я тут зустрів? Привітайся з, з глядачами. Як тобі відпрацювати від другої ночі до шостої?
О, супер. Все, все життя мріяла про таке.
Супер! А ми продовжуємо далі. На годиннику десята п'ятнадцять. Зараз у нас півгодинна перерва від десятої до десятої тридцяти. Швиденько з'ївши там якусь канапку, бо самі розумієте, так як у нас вчора підписалися, що підемо, потрібні були люди на надгодини, бо когось немає в зміні, або хтось захворів на урлопах, навіть десь на відпочинку, на Л чотири. Потрібні були люди. Запитали одну особу, ну, я сказав, що можна і одному піти, але потребували більше дівчат. Сказав Ларисі, що не проблема, відвезу. А потім таки перепитали, каже, а можете приїхати вдвох, можемо. І приїхали вдвох на два ночі. <laughs> Чуть не проспали. Навели, значить, ми вчора ходили ще плюс до того. Лариса на каналі буде відео сьогодні, я надіюся, запустить. Забирали мої документи, бо я подавався в Д П документ на паспорт. Подавався двадцять першого червня. Подивив, вчора відобрав, подивився дату видачі паспорта першого серпня. Тобто паспорт був готовий, ну, буквально там незадовго. А чекав я, виходить, півтора місяці. Ну нічого, все пройшло нормально. Паспорт на руках і десять років. Приїхавши додому, поїли, навели будильник на першу ночі, щоб встати, щось поїсти, там зібратися. Ну і їхати до роботи. <laughs> В двадцять нуль нуль лягли, у вісім. І що ви думаєте? Просинаємося чисто так, інтуїтивно. Лариса така достає телефон, дивиться, а на будильнику час тридцять. Буде, каже, чоловіче, ми проспали. Я кажу, все нормально, вспіємо, але думаю, чому будильник не подзвонив?
Га, будильник я лишив в стороні. Потім він оказався в мене біля ліжка. Точніше, я так поняв, будильник почав дзвонити. Я його інтуїтивно відключив. І далі собі сплю. Думаю, а, до ранку ще нормально, до п'ятої години ще є де час поспати. Привіт. Сказав, що є час поспати, да, і пішов, коротше, робити. На тім так закінчилося. Ви подивіться, як виглядають люди, які відпрацювали дванадцять годин. А ну скажи, як ти почуваєшся?
Я? Нема коментарів в мене.
Ну, зму-, зму-, змучені.
Бо якщо є, то вони, то вони дуже бридко звучать.
Ну, це не то, що тяжко дванадцять годин. дванадцять годин не так тяжко, але коли ти йдеш, а це так, трохи поспав, стартанув серед ночі, непонятно що, куди, запізни... ну, не запізнилися, вспіли, але з тим учетом, що ми ще й проспали. Так, скажем нашим підписникам, да? Може є хтось з Вроцлава, не знаю, з Віталікових підписників, хтось так просто побачив відео. Якщо хочете, буду в неділю на базарі, можу вам подарувати дві пасті по кілограму горіхові. Нам сьогодні видали на роботі, там залишилось до четвертого числа, е, до четвертого жовтня термін придатності, місяць ще дата важності. Роздавали працівникам, хто хотів, брав. Так що можу дві. Хто любить, хто хоче, можу запрезентувати, подарувати. Скажи ще якихось два слова.
Нема слів.
Йдемо в магазин,
Бо я дуже змучена.
купляємо продукти якісь, відвожу Ларису додому, а сам ще думаю, зайду на металолом, гляну, що тут є, бо він працює до шістнадцятої. А може щось буде цікаве. Так що Лариса з вами прощається.
Ну. Да, всі підтримуйте, не забувайте лайкати, коментувати. Для нас ваші коментарі дуже цінні.
Да.
Немає різниці, які, бо є і завжди буде хейт, як то кажуть, якщо ти вже хочеш виставити своє особисте життя на показ, як то кажуть, то будь готовий до всього.
Ну, ми, ми.
Тому let's go.
Да, так що коментарі — це добра річ, яка там можна і питання задати, можна щось порадити. Так що ну, стараємося приймати все до уваги.
Ну, якщо встигаємо.
Да, бо так що і робота, і життя. Показуємо, в принципі, могли не знімати, але ну, знімаємо. Як живемо, так і показуємо.
Mm.
Без режисури.
Яка там режисура? Чи ж ти, як там, уклоністи кляча?
Так що. Ну що. О, да. Вже написали, уклоніст. Їй написали, що.
Бачите, як нам весело від ваших отаких коментарів. Ну, прям розриває мене від, від радості.
Ну, а. А, а чо ні? Ну.
Так що побі-, побільше пишіть.
Я не, не можу нічого коментувати, просто, як сказав у нас знайомий, без коментарів. Є ж за що говорити, то можна довго і нудно балакати, говорити, як то кажуть, говорили, балакали, сіли та й заплакали. Якось так. Так що ми до Бідронки. Коротко зараз, може, по путі вам зніму, ну, не знаю, хвилину там вставлю ще відео ціни, щоб побачили, да.
Ну так, бо був обзор з Лідла.
Ві...
З Бідронки ще не було, зараз буде.
Ну, так що ми вирушаємо. Паприка. п'ять злотих. Цукіні два дев'яносто дев'ять. Так, виноград ясне п'ять дев'яносто дев'ять. Подивіться, які знижки на всякі косметики, щось таке, парфуми. Зестав, крейда, щось для дітей. Води, парфуми. Цибуля. Бжосквіня. вісім злотих. Знайшов отакий плащ, пончо. Сканую. тридцять п'ять. Кава. Різні види кави. Отакі штуки. Три в одному. Такі, такі. Десь тут була така кава. Не пам'ятаю, як називається. А, збожова. Таку я п'ю. А що скажете, п'ю каву збожову? Того що в лютому місяці в мене була, що я попав в лікарню, в шпиталь. З мене загострилася язва, вона давно мене не турбувала, років так з десять. Я її, в принципі, не дуже каву і вживаю. Тут дуже мені сподобалось, в лікарні давали каву збожову. Це типу щось наподобі нашого народного ячмінного колосу, її давали з молочком. Мені сподобалось, після того я її десь колись так можу через день чашечку випити. А тут ще, подивіться, є от один і чотири кілограма мід. Чи мід. Ну, виглядає, не знаю. Не знаю, як він на смак, але на вигляд нічого може бути. Звісно, не думаю, що це домашній, але нічого. А тут Огірочки отакі. п'ять дев'яносто дев'ять. Всякі такі морожонки, бжосквіні, манго сім дев'яносто дев'ять. Так, йогурти м'ясні. Вишня заморожена, малина. Ем, що це? Це якийсь суповий набір, я так думаю. Шпінат. Отакі штуки заморожені, зупа. Потім якісь рагу з курками, з важивою. Важива. Ціни гляньте. Wszystkie піци морожені Донателло, другий п'ятдесят відсотків. Лариса взяла якісь, що це, кабаносики, да? Ні, Франкфурт.
Це сосиски.
Що? О, сосиски прикольні такі. Не знаю, будемо куштувати сьогодні. А ще подивіться, якого ми купили малюка. Буде у нас живе комнатне растіння, хоча у нас є кілька вазонів. Ну нічого. Ще в одну колекцію. А тут у нас зараз все, все морозиво два плюс один. Отаке таке. Звісно, як казав Віталій, він дуже буде скучати за цими цінами польськими і за такими акціями. Все, ми вийшли з магазину, вже приїхали під дім. Закупилися ми сьогодні на сімдесят п'ять злотих. Не скажу, що це багато, там пакет, не м'яса, нічого такого. Коротше. І тут Лариса дивиться Інстаграм чи Фейсбук і читає, коротше, новини.
Важлива інформація за Д П «Документ». Шановні клієнти, повідомляємо, що через технічні роботи відділ Д П «Документ» тимчасово не здійснюють прийоми та видачу документів. Про відновлення роботи ми повідомимо додатково. Я не знаю, що їм вчора Саша там робив.
Та нічого я не от іменно, що не робив, все.
Забрав паспорт <laughs> і закрив за Д П «Документ».
Все виходить як у Вітальки. Бізнесом зайнявся, тут йому він каже, що перекрили все. Що нікуди не цей. Так що я, може, витягнув щасливий білет чи що? Я в шоці.
Тому на цьому слові бувайте здорові з моєї сторони. Можливо, Сашко ще захоче це відео дозняти.
Да. Ні, я думаю, що це буде теж з вами прощаюся, а зараз продукти занесемо, а на барахолку, ну, на металолом, точніше, я піду зараз і зніму коротенько, не знаю, скільки там займе. Якщо, звісно, щось буде, я вам викину віддільним відео. Так що ставимо палець вверх. Всім дякую, до зустрічі.